Зненацьке відчуття цілковитої гармонії з собою охопило Амелі. у цю мить усе довкола ідеальне. М'який світ, ніжний аромат, що розлився навкруги, тихий гомін міста. Вона глибоко дихає. Життя здається їй таким простим і безхмарним, що потік любові нестримне бажання допомогти цілому людству, підхоплює її і несе мов на крилах. Дозвольте вам допомогти. Тут сходинка. Ось іде вдова військового диригента. Відколи він помер, вона носить його мундир. Обережно у коня на вивісці бракує вуха. Це сміється чоловік квітний карті. У нього зморшки біля очей. У вітрині кондитерської є людяники. Відчуваєте запах? Продавщиця роздає скипки дині. Тут роблять вершкове морозиво. Проходимо повз м'ясну крамничку. Стегенця 79 франків, реберця по 45. Тепер сири. Пікадон 12,90, кабіку 23,50. Біля крамнички немовля дивиться на собаку, а той очей не зводить з курчат на вітрині. І ось ми вже біля кіоску. Перед самим входом у метро. Тут я вас і залишу. До побачення.